Жила була маленька рибка на ім'я Зіронька. Вона жила у великому прозорому озері, де плавала зранку до вечора, насолоджуючись свіжою водою і граючись з іншими рибками. Але одного дня Зіронька дізналася, що у лісі неподалік від озера буде великий танцювальний концерт. Організаторами були її давні друзі – свинка та черепашка. Зіронька дуже мріяла побачити цей концерт, але була одна велика проблема. Вона не могла ходити по суші. Вона задумливо плавала в своєму озері, мріючи про те, як би чудово було побачити свинку і черепашку, що танцюють разом під звуки веселої музики. Їй здавалося, що немає ніякої надії і що ця мрія так і залишиться нездійсненою. Однак друзі зіроньки дізналися про її мрію і вирішили не залишати її саму з цією проблемою. Свинка, черепашка та інші земноводні друзі жабка, ящірка та краб зібралися разом, щоб обдумати, як же ж можна допомогти зіроньці потрапити на концерт.
Ми не можемо залишити зіроньку без допомоги. Ква. Вона дуже мріє побачити цей концерт,
сказала жабка. Але як? Задумливо запитала ящірка. Вона ж не може ходити по суші, як ми.
Нам потрібно щось придумати,
додав крабик, обмацуючи свої клешні.
Щось таке, щоб вона могла пересуватися, не виходячи з води.
Після двох обговорень та роздумів друзям прийшла в голову чудова ідея. Вони вирішили зробити для зіроньки акваріум на колесах. Це був би справжній водяний візок, який дозволить їй подорожувати по суші, не виходячи з води. Жабка запропонувала свою стару велику мушлю, яка була міцною і могла слугувати чудовим акваріумом. Ящірка, дізнавшись про план, негайно принесла маленькі коліщата, які вона знайшла у своєму сараї. Черепашка, яка славилася своєю майстерністю, допомогла скріпити всі деталі разом. Вони додали до акваріуму трохи водоростей і красивих камінців, щоб зіронька почувалася комфортно. Коли все було готово, вони наповнили акваріум водою та обережно пересадили туди рибку. Всі друзі разом підкотили акваріум до місця проведення концерту. Рибонька була у захваті. Вона сиділа у своєму маленькому акваріумі на колесах і дивилася, дивилася, як її друзі танцюють та веселяться. Ай, концерт був неймовірним. Свинка весело підскакувала, скак-скак. Черепашка граціозно крутилася, а інші друзі також долучилися до танцю. Рибонька спостерігала за всім цим зсередини свого маленького акваріуму на колесах і навіть сама підтанцьовувала у воді. Вона відчувала себе частиною цієї великої компанії. І її мрія здійснилася. Здійснилася завдяки добрим друзям, які допомогли їй побачити цей чудовий концерт. З того часу рибонька знала, що з такими друзями будь-яка мрія може стати реальністю.